90 першокласників переступили поріг першої загальноосвітньої школи. Вчитимуться в трьох класах. Саме для цих дітей вперше пройшло традиційне свято 1 вересня і пролунав дзвоник.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода не прощатись з іграшками з дитсадка. Постараюсь гарно вчитись та дорослих поважати, високі бали заробляти.
Зміни, внесені в навчальну програму, дозволяють першокласникам плавно входити в навчальний процес, адже весь перший рік вони будуть навчатися в формі гри і пізнавати світ. Але, за словами самих дітей, більшість з них все ж готувалися до школи.
Ну, читать только по слогам, писать только буквы не такие.
По каждым дням, ну, читала и с мамой занималась, и с учителем.
Перша вчителька цих дітей запевняє, зміни в програмі їй подобаються, адже перший рік буде для дітей не таким стресовим.
Многие родители, когда отправляют детей в школу, очень заботятся о том, чтобы ребенок уже умел читать, нанимают учителей, да, где-то ходят дополнительные на занятия, вы это услышали, да. Может быть, вот эти новшества помогут не так волноваться родителям. Понимаете? Вот в этот момент очень хороший, я считаю. Вот. Нравится мне, что в самом деле мы будем ставить, ну, какие-то поправки делать этой зеленой пастой, объясняя детям, что это вам как путь. Вот они переходят через дорогу, да, и мы говорим, что красный цвет, остановись, да, а здесь зеленый, не бойся, иди, не волнуйся.
Не менше дітей у перший день навчального року переживають батьки. І хоча зізнаються, що на шкільну амуніцію витратили чимало коштів, про це не шкодують.
Ребенок идет в первый класс. Это, конечно, приятно, и на это не жалко было денег. Старались купить, чтобы было все красиво. Старались, чтобы ребенку было легче учиться. Чуть-чуть учили буквы, писали, дома летом занимались с ним, читали.
Директор першої школи стверджує, літо не пройшло даремно. Встановлені нові проектори, подаровані спонсорами, покращено матеріальний стан школи. Тож обіцяє дітям насичений навчальний рік.
За час літніх канікул школа поповнила матеріальну базу, покращила технічне забезпечення, і ми сподіваємося, що новий навчальний рік буде для нас ще більш успішним, ніж минулий рік.